Результати міжнародного проєкту «Альтера» у межах транскордонної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» представили у Івано-Франківську. Зокрема, за кошти Євросоюзу вдалося зробити ремонт, укомплектувати та обладнати відділення реабілітації у міській дитячій клінічній лікарні.
Наш зал обладнаний такими системами, як система вертикалізації, називається вона «Павук». Вона забезпечена для розробки різних суглобів, от, і навіть для створення ефекту невагомості. Це переважно для діток з Д Ц П. Також в нас є різний інвентар для занять з дітками з сколіозом і сколіотичною поставою. Так, ми маємо змогу займатися з певними обладнаннями.
Велика зала для фізичних занять, відремонтовані хол та кабінети у відділенні. У межах проєкту «Альтера» вдалося повністю оновити приміщення. Також планують докупити необхідне обладнання.
Частина нашого проекту вартує одинадцять мільйонів гривень. За ці гроші проведені ремонтні роботи в спортивній залі та декількох кабінетах і холу, де кабінети ці розміщені, і частина коштів на, витрачена на придбання обладнання. За зекономлені кошти, по-моєму, близько сімсот тисяч гривень, докуповуємо ще додаткове обладнання. Можливо, можливо, ви чули, це апарат штучної вентиляції легень. Якщо би такі діти потребували, перебуваючи на лікуванні, не тільки на реабілітації, обладнання для розробки руки, так звана рукавичка, стильовий підйомник для тих діток, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом.
У відділенні реабілітації та оновлення зможуть лікуватися маленькі пацієнти із важкими порушеннями нервової системи і опорно-рухового апарату. За словами медиків, тут є великий комплекс лікувальних і діагностичних втручань, які покращують стан дитини. А це неабиякий крок у розвитку медицини в громаді, запевняє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що для дітей з інвалідністю зроблена така реабілітація, і багато що вдалося зробити не за кошти місцевого бюджету, а повністю проект сто відсотків профінансований за кошти Європейського Союзу і програми Україна-Румунія. Насамперед для нас це великий позитив, тому що ми давно прагнули мати сучасне обладнання, сучасні ремонти, а колектив тут дуже є добрий, тому наша дитяча лікарня, як інші медичні заклади, змінюються. Але дуже добре, що за останні роки ми підтягнули міжнародну співпрацю і багато саме європейських проєктів фінансується для міста Івано-Франківська.